Як на галузі птахівництва відобразиться створення зони вільної торгівлі та асоціації з Євросоюзом? Про це сьогодні у профільному інтересі ми дізнаємося від наших гостей. Це Олена Альшанова, заступник директора департаменту тваринництва Мінагрополітики України. Доброго, Доброго дня, дня, Олена. дня та Олександр Бакуменко, голова Асоціації Союз Птахівників України. Доброго дня Олександре Доброго дня. для Аналізу того, як на птахівництво вплине асоціація з ЄС. Я пропоную використати метод стратегічного планування. SWOT-аналіз. почнемо з внутрішнього середовища. Прошу перший слайд. Це сильні сторони. Олександре, які сильні сторони наразі у галузі птахівників, ну перше, Україна входить у десятку самих країн в світі по виробництву м'ясо бройлерів. Мы на девятой позиции, и уже в этом году войдем в десятку мировых экспортеров нашей продукции. В течение семи лет шла процедура согласования системы безопасности и качества украинского мяса птицы и нашей ветеринарной службы со всеми организациями Европейского Союза мы успешно прошли эту процедуру. Поэтому на внутреннем рынке сегодня уровень потребления. 24,5 килограмма – это уровень потребления развитых стран мира. Качество и безопасность нашей продукции подтверждены всеми мировыми сертификатами. И у нас работают программы ХАСП, программа ИСО. И э, мы каждый год сейчас прирастаем. В этом году, допустим, будет прирост 150 тысяч тонн. Это практически 15%. И наша глобальная цель – это… Э, еще больше экспорт украинской курятины – это уже почти 30%, 30 стран мира, кроме Европейского Союза уже есть. И думаю, что э, задачу наполнения внутреннего рынка э, по ассортименту, количеству и качеству мы выполняем достойно. На прилавках магазина увидите ассортимент более 30 позиций украинского нашего мяса высокого качества, и весь остальной прирост, который не будет потреблен на внутренний рынок, мы будем экспортировать. Ну і з приводу експорту, насколько мені відомо, Україна Украина відвантажила першу партію курятини до Європейського Союзу. Вже. Що це за проект? Это мы уже первые 20 тонн вышло в Голландию. Начало нашего экспорта. Мы сейчас ожидаем подписания ассоциации. Почему? Потому что если будет подписан этот документ, мы в рамках установленной нами квоты это 16 тысяч тонн. И потом до 20 тысяч тонн охлажденной курятиной, и 20 тысяч тонн замороженной, будем экспортировать по нулевой ставке таможенных пошлин. Потому что Европа реально очень жестко закрыта сегодня смешанными ставками таможенных пошлин, стоимость которых доходит до 30% от цены товара. Поэтому экономически очень сложно. Представьте себе, что цена сразу добавляется на 30%. А э, у слові асоціації предполагают квоты с нулевой ставкой таможенной пошлины, поэтому мы надеемся на подписание договора об ассоциации. Это нам позволит эти 40 тысяч тонн ежегодно экспортировать в Европейский Союз. Дякую, Олено. Які ще є сильні сторони українського э, ринку птахівництва? Справа в тому, що як вже сказав Олександр Борисович, птахівництво дійсно зараз розвивається протягом останніх років і достатньо інтенсивно. По-перше, це галузь, яка має швидкоокупність і оборотність коштів. На сьогоднішній день вже сільгостоваровиробники демонструють, що вони прирощують поголів'я, тобто на 8,2% зросло поголів'я в сільгоспідприємствах. Це підтверджує те, що власне виробництво за, 10, за 9 місяців також виросло більше, ніж на 9%. Це забезпечує експортний потенціал. До того ж, наша продукція конкурентна, тому що зменшився імпорт. Імпорт зменшився майже на 30%. Це говорить про те, що внутрішній ринок повністю забезпечується, і те, що зріс експорт майже більше, ніж на 50%, говорить про те, що ця галузь розвивається. Тобто України вони... оберігають українську курицину. Українську курятину. Крім того, українську курятину споживають більшість країн СНД, тому що Україна експортує переважно, переважно зараз до. Країн СНД та е, східних країн так, Ірак, скажімо так, і інші? Дякую. А з приводу забезпечення галузі е, власними кормами, новітніми технологіями, е, ветеринарними препаратами, вітамінами. Ну, тут ситуація дуже хороша. У нас я можу вам сказати, конкурентно ми на мирі ринках достатньо серйозно. Почому? Первое, у нас используются новые совершенно суперсовременные технологии и кормления, и содержания. Мы сейчас, кроме того, что реконструировали часть фабрик, строим новые предприятия, те, которые сегодня уже впереди мирового прогресса даже идут. И поэтому абсолютно спокойно смотрим и уверенно в будущее, понимая, что конкурентоспособно мы сегодня на мировых рынках. И поставка вот, продукции, это не только страны СНГ, это и Саудовская Аравия сейчас в этом, и Иордания, и Сирия, Ливия, и, я думаю, Европа сейчас будет. И, и по моим прогнозам, в 2017 году будет уже не 30, а 50 стран, те, которые мы будем поставлять свою продукцию. Поэтому достижение ветеринарии, тоже мировой генетики, мировой у нас все известные, все лучшие кроссы мировые, КОБы, РОС используются. Все достижения мировой э, селекции, все э, корма на Украине есть еще положительная одна часть. У нас достаточное количество своих, э, как фуражных культур, таких как кукуруза, пшеница, так и подсолнечника. Мы белковый компонент основной, у нас это подсолнечниковый шрот. У нас вертикально интегрированная, это ноу-хау Украины, за которой сегодня проезжает уже учиться и Европа, и Бразилия. Это вертикальная интеграция, то есть мы имеем свои... Поля, на которых выращиваем сегодня зерновые, кукурузу, подсолнечник. Мы имеем свои э, генетические, то есть репродукторы второго порядка, имеем выращивание, имеем свои убойные заводы, имеем свою систему сбыта, кроме известных супермаркетов этой франчези, это, и франчази, это и фирменная торговля. И кроме того, вертикальная часть вертикальной интеграции ⁇ это маслоэкстракционные заводы, которые работают для того, чтобы мы получали свой обогащенный белком шрот, в мире такой интеграции больше нет. За счет этого мы, нам удается, удается иметь очень хорошую себестоимость нашей продукции, которая вполне конкурентоспособна не только с Европой, а и с Бразилией и Соединенными Штатами, которые являются лидерами по производству мяса птиц. Но самое еще хотелось бы сказать, единственное, что, где есть недостаток Украины, если в развитых странах и в Европе, Европе и в той же России, Белоруссии, в Соединенных Штатах, в Штатах Америки поддержка АПК существенно выше, чем она в нашей стране. И поэтому и второй момент негативный, который для всего АПК Украины, это очень высокие стоимость денег у нас. Если мы говорим в Соединенных Штатах Америки используют наши партнеры да, или конкуренты, как назовете вы их, стоимость денег 2-4 процента в Европе до 5%, то украинские деньги стоят от 20 до 25 процентов. Это есть серьезная сложность. Це вже ми так органічно перейшли до другої складової фотоаналізу внутрішнього середовища. Це недоліки, пані Олено. Які ще є недоліки у галузі птахівництва наразі в Україні, крім тих, що е, пан Олександр сказав? Ну хочу зазначити про те, що е, ті, що недоліки сказав Олександр Борисович, це основні ті, які мають найбільший вплив. Чому тому, що галузь птахівництва вона дуже гнучка і адаптується до умов ринку, тобто є потреба, вони можуть. Як збільшити посадку птиці, вирощування, наростити швидко виробництво, так, наприклад, якщо не сприятлива кон'юнктура ринку, так і дещо зменшити. Тому, в принципі, стримуючи фактори, це дійсно можливо обмеженість ресурсів фінансових, їхня дороговизна, тому що технології насправді зараз застосовуються найсучасніші, ось і це дійсно агрохолдинги, які можливо навіть самі себе перекредитовують. І, скажімо так, вкладають прибутки саме в розвиток і модернізацію. За рахунок цього вони мають такі результати. Тому, в принципі, галузь птахівництва одна із галузей тваринництва, яка на сьогодні найбільш конкурентно здатна в частині європейської інтеграції. А з приводу держпідтримки? Державна підтримка надавалася, зокрема, галузі птахівництва, в тому числі впродовж кількох років. В цьому році в минулих роках це проявляється у вигляді можливості отримання компенсації відсоткових ставок за залученими кредитами. Ось тобто держава, хоч якось частково питається намагається, скажімо так, здешевити вартість кредитів. А інший напрям державної підтримки це держава спрямовує бюджетні кошти на часткове відшкодування вартості вже побудованих і введених в експлуатацію об'єктів. Такий напрям державної підтримки дії з 2010 року, і ми маємо близько п'яти тахівничих комплексів, які скористалися такою державною підтримкою впродовж трьох років. Дякую. А, пане Олександре, а питання з земельними ділянками: хіба це не є недоліком зараз для розвитку птахівництва в Україні? Ну, ви знаєте, ми в составі аграрного форуму, той, який проводить вже второе своє засідання, було в Києві. поставили все вопросы. Конечно, мы же не живем отдельной жизнью. И то, что сегодня волнует всех остальных, у нас достаточное количество земли, то же самое, которое мы арендуем и очень эффективно используем. Почему? Потому что, наверное, урожайность на наших предприятиях одна из самых высоких в Европе и по кукурузе, и по пшенице, и по подсолнечнику. То есть сегодня государство и бизнес должны стать партнерами не на словах, а на деле каждый должен нести свою долю нагрузки. Бизнес, прежде всего, он должен производить продукцию, наполнять бюджет, выполнять социальную функцию, то, что мы и делаем. Это и школы, и детские сады, и дороги, там, где наши предприятия. Мы же бюджетообразующие на сегодняшний день. Ведь предприятия, те люди, которые работают, мы понимаем, они должны жить так же нормально, как живут люди в городе. Поэтому очень много ресурсов тратится туда. Поэтому я думаю, что очень важно быть услышанными. И если эти проблемы будут решаться, то нам будет легче и легче. И одна еще из серьезных проблем, то, что хотелось бы остановить, остановиться, это на том, что очень слабая помощь со стороны наших посольств, потому что там практически сегодня уже нет торговых представительств, и бизнес очень сложно осваивать новые рынки, не имея государственного политики протекционизма. Если посол Соединенных Штатов его задача прежде всего элаборирование интересов бизнеса, к примеру, на Украине, да, и вдруг и это нормально, то нам очень сложно прорываться на те рынки. Почему? Потому что а, там своя ментальность, а, свои рыночные условия и цели, задачи наших полпредов там – помогать бизнесу, продвигать свои товары. Если мы нормально работаем, продаем, мы а, приносим валюту в страну. Это вы понимаете, на сегодняшний день. И тем самым государство должно быть прежде всего нам, партнерам, там, рассказать о том, какие рынки, что необходимо, провести переговоры, участвовать в конференциях и так далее. Вот это, на это мы не обращали неоднократно внимание и просим здесь, вот именно государственной правильной протекционной политики на внешних рынках. Дякую, я ще хотів уточнити з приводу дорожнечі фінансових ресурсів, про які ви кажете, як недолік, який нині є в Україні. Інтеграція фінансових структур банків от в ці вертикальні холдинги, які зараз займаються птахівництвом. Наскільки вона нівелює оцю дорожнечу фінансових ресурсів, коли банки, які є в структурі цих же фінансово-промислових груп, і кредитують птахівників? Ні, у нас немає то банк банка в нашій системі. У нас привлечення інвестицій йде по нізкаким направленням. Первое, это крупные холдинги, они привлекали инвестиции через IPO. Лондонская биржа, Варшавская биржа. Второе, это были выпуски бондов, евробондов, да, под этот. И третье, это кредитование мировых финансовых институций, такие как Всемирный банк, Банк Европейской реконструкции, Deutsche Bank и так далее. Здесь мы привлекаем финансовые ресурсы, потому что они дешевле. Но здесь есть определенные риски, если только поменяется, то есть валютные, вы понимаете, курсовые разницы будут меняться, здесь есть система рисков. Мы же торгуем в основном 90% это на внутреннем рынке за гривну. Если гривна стабильная, вопросов нет. Если гривна начинает колебаться, есть проблемы определенные. И реинвестируем ту прибыль, которую получаем. В основном в развитие производства. То есть эта прибыль не уходит ни во вшоры, нигде, она реинвестируется в новое производство, новые рабочие места. И это очень выгодный для государства, как по мне, процесс. Когда мы создаем новые рабочие места, платим налоги и даем новый качественный продукт как на территории Украины, так и за рубеж. Дякую, пані Олена, для того щоб уникнути слабких сторін перед асоціацією з європейським союзом, створенням зони вільної торгівлі, зараз птахівникам що треба робити, і, і взагалі і державі там організаційно, законодавчо? справа в тому, що на сьогодні, як казав Олександр Болирисович, вони вже протягом 7 років готувалися до цього процесу. Вони мають певні напрацювання. З європейською стороною в нормативній базі, наприклад, їхня продукція сертифікована. Є незначна кількість, але підприємства, які вже підтверджені, проінспектовані представниками Європейського союзу, на предмет. Відповідності виробляємої продукції. Тому, скажімо так, вони в повному озброєні і готові для того, щоб, як то кажуть, якомога більшу кількість Європа могла прийняти, тому що продукція дійсно відповідає е, сучасним вимогам і європейським е, скажімо, стандартам якості. Тому в цьому процесі немає проблеми. І навіть є вже, скажімо так, черга з підприємств, птахівничих, які хотіли б. Сертифікуватись і щоб їхня продукція також могла виходити на цей ринок, тому в принципі птахівники заздалегідь підготувались і тільки зможуть нарощувати. І 16 тисяч тонн квоти для України це, скажімо так, будуть повністю виконані. Ми навпаки, навіть хвилюємося зараз робимо кроки для того, щоб вести перемовини про можливість збільшення цих квот після підписання. Двосторонні угоди. Як ви це вже ми органічно перейшли до е, третьої складової свотаналізу. Сват, це можливості, які відкриває така угода для е, птахівників. Які прогнози щодо експорту? Які у вас є розрахунки? Наскільки можна наростити виробництво курятини в Україні? Ну, перше е, об'єм квот, той, який є на Україні, він не такий значительний, але все одно це один самых найпотенціально серйозних ринків світових. Ми знаємо, да, Європейський Союз по його. платежеспособности. Думаю, дальше будет и государство работать на увеличением таких квот. Почему я так говорю слово «квоты»? Мы и так конкурентоспособны. Вопрос в другом. Вопрос о том, что Европа очень жестко закрыта смешанными ставками по таможенных пошлин. И вся продукция, не только наша, это и мясо, которое идет, там, и говядина, и свинина в Европу. И молочные продукты, они, э, есть экономическая целесообразность только в размерах вот этих квот, где идет беспошлиная поставка. Все остальное, уровень квот такой, что нет никакого экономического зыска заниматься торговлей с Европой. И если Бразилия экспортирует 300 тысяч тонн в Европу, подчеркиваю количество, 300 тысяч тонн, у нас квота 16 и 2036, то Бразилия, это на уровне межгосударственных договоров, у них есть свои отношения. Они там э, покупают в Европе автомобили, там то-то, то-то, и поэтому имеют такие вот квоты такого. Поэтому это очень сложный мировой процесс. И я вам хочу сказать, чем мы глубже сюда вникаем, тем видим больше э, определенных моментов, когда чем сильнее группа стран или страна, тем больше она имеет преференции в этой всей свободной торговле. Если Европа Такими ставками, потому что почему она закрыта? Она защищает своего товаропроизводителя. Потому что если бы были нулевые квоты, уже американская, бразильская и, и украинская курятина вытеснила потечного производителя, потому что мы более конкурентоспособны, чем они. Вот в чем все дело. И поэтому наша задача на сегодняшний день выполнить эту квоту и дальше наращивать, и наращивать и наращивать. А насколько можно? робити прирост виробництва курятини в Україні. З огляду на площі, на виробництво кормів там ви задали дуже цікаві питання. Я э, ні одному вже і прем'єр-міністру об этом рассказывал, да, о том, что торговать сырьём не есть правильно. А почему? Потому что, э, только торговля продукцией с добавленной стоимостью даёт рост валового национального продукта и даёт на каждом этапе дополнительные рабочие места и наполнение бюджета. Если мы говорим о мясе, если мы говорим о колбасных изделиях, если мы говорим о полочных изделиях, или даже о муке, а не о зерне, то это все продукты с добавленной стоимостью. И мы давали свои оценочные прогнозы, что если увеличить на Украине производство мяса в целом, не производить не 2,5 миллиона тонн, а 5, то будет рост ВВП порядка 20 миллиардов гривен, будет дополнительное 150 тысяч рабочих мест, и соответствующее поступление в казну. Поэтому задача торговать не сырьем, а торговать конечным продуктом. Но при всем том, что в мире нам говорят, что вот ряд стран голодает и там и так далее, проблема есть. Но идет очень жесткая конкурентная борьба за торговлю товарами с добавленной стоимостью. Пожалуйста, за зерном на Украину сегодня стоит очередь. Продавайте, лишь бы логистика нам обеспечила и продажу зерна. Но если мы говорим сегодня о мясных продуктах, о колбасных изделиях, о молочных, жесточайшая конкуренция, а Украина имеет шанс, как ни одна другая страна, ну вот подчеркивают все мировые эксперты, что великолепные шансы дальше имеют в агропромышленном производстве это Аргентина, Бразилия, несколько стран Азии и Украина в том числе. Ну, торгувати по надо треба не сирійом, а тому, що у нас сьогодні всі говорят, мы ми продали сто катазіра. Ну хорошо, продали, ні попросив. А якщо це трансформувати в конечную продукцию продукцію і отримати стоимость, вот это цель и задача, Это називається словом політика. Дякую, пані Олена, З приводу можливостей прихід іноземних інвесторів в Україну для з новими технологіями, з новими птахофабриками. Очікується як можливість, чи е, очікується, що буде розвиватися птахівництво в Україні за рахунок власних інвесторів українських. Справа в тому, що для вкладання інвестицій галузь птахівництва вона відкрита. Є е, програма активізації економіки на 2013-14 роки. Е, до переліку е, об'єктів, які плануються ввести, і е, залучення для інвестування, включено 153 об'єкти. Серед них також є птахівничі. Тому все залежить від, скажімо так, привабливості цього ринку. Якщо птахівництво розвиватиметься з такими ж стрімкими темпами, тому я думаю, що це не стане на заваді. І є зацікавленість, скажімо так, вітчизняних холдингів не тільки аграрних, а представників іншого бізнесу вкладати інвестиції саме в розвиток аграрної сфери, аграрних підприємств тваринницьких, в тому числі і птахівничих. Але ж загальна гармонізація правил відповідно до норм ЄС, там стабільність економічної політики, судової політики, вона збільшить інвестиційну привабливість і, зокрема, в галузь птахівництва ну, в зв'язку з тим, що галузь птахівництва, як я вже казала, є е, виробництвом м'яса птиці з замкнутим циклом виробництва е, рентабельною і швидко окупною. Тому для інвестування це найбільш приваблива, скажімо, галузь із тваринництва. Дякую. Я хотів би перейти до останньої четвертої складової сфотоаналізу. Це ті загрози, які можуть виникати з відкриттям ринків для виробників м'яса курятини. Є такі загрози? Ви знаєте, ми а, такі угрози чим були серйозні у 2000 році, коли ми починали стартувати. Україна проїздила в промисловому виробництві 36 тисяч тонн м'яса. В цьому році ми прозведемо мільйон двісті в 30 разів. Увеличили об'єми. Тогда були дуже серйозні для нас. моменты, которые не давали развиваться, это дешевые американские корочка, которые заполонили тогда наши все прилавки, сомнительного качества и так далее. Дальше импорт на Украину, он был от 150 тысяч тонн, сейчас он в этом году будет 70, дальше 30. Я не вижу на, на сегодняшний день от вступления в Евросоюз каких-то рисков. Мы и так живем в открытой экономике, и импорт как был, так и есть. Вопрос только какой. Уже на Украину сегодня не везут ни тушку не везут, ни окорочок, а везут мясо механической обвалки, так называемая, да, то есть низкосортная продукция, которая использует мясокомбинаты для изготовления низкосортных колбасных изделий. Все остальное практически на Украину не везется. Поэтому я спокойно смотрю на этот процесс, он нормальный. Мы имеем конкурентное преимущество по нашему качеству себестоимости. Ми предложили украинскому потребителю охлажденную продукцию. Ви вже тоже, я думаю, самі привыкли. Ви не будете брати замороженное. ви прийдете в торговлю, возьмете свіжу курять. Поэтому я спокойно с оптимизмом смотрю абсолютно. В будущее. не вижу никаких рисков от подписания асоціації з Європейським Союзом по проблемам увеличения импорта імпорту і далее. А з приводу збільшення імпорту в Україні. От, як ви казали, не сировини, а готової продукції, тих же м'ясних консервів, дитячих м'ясних консервів, які взагалі в Україні не виробляється нашим виробником. Дело в тому, що ми, ви очень У нас есть два завода очень серйозних, по последньому техніку оснащених по полуфабрикатам. Вы же видите, это і торговая марка там, нельзя називати. Да? Ну, продукції, вы это увидите в супермаркетах, багато много присутствуют. Вопрос в другом в культуре потребления. И мы уже почти 7 лет приучаем население к перейти к, готовым, к готовой продукции. Но надо сказать, что все зависит от величины кошелька сегодня украинца. Но птицеводство ⁇ это как раз как яйцо, так и мясо птицы. Это наиболее дешевый белок животного происхождения. И потребитель отдает преимущество сегодня покупке этого товара. Поэтому самая важная, как по мне, задача ⁇ это рост. Реальних доходів населення, роззаработань плати людей. І тоді будемкість внутрішнього ринку вища, і ми готові його повністю обеспечити всю ту ямкость, которая буде заявлена. І останнє запитання коротке з приводу нових норм щодо екології, там, де виробник буде платити за знешкодження забруднення екології, яке він виробляє. Тобто менше забруднюєш, менше податки. В цьому є якась загроза для виробників і м'яса, курятини, і яйця? Ви знаєте, я, Прокомментирую так эту, эту тему. У нас есть продукт побочный, называется помет. То, что отходы от, от переработки, не от переработки, а то, что делают птицы. Мы сейчас его очень эффективно используем э, как удобрение. И уже это называется не отходы, а сырье. И мы вносим это в землю, удобряем. И это самое лучшее сегодня удобрение, чем те минеральные удобрения, которые существуют. И по качеству, прежде всего, и по цене для нас. І поэтому є на Україні одно преимущество сьогодні. Благодаря тому, що ми були достаточно бідними в ті времена, на значительно менше в почуваносілась ядахімікатів, пестицидов, удобрення. Що українська земля относительно благополучна в этом плані. І потім у качества да. закінчується програма. Наша це був профільний інтерес на БТБ. Ми говорили з експертами про те, які вигоди отримує галузь птахівництва від асоціації з європейським союзом. Побачимось. Дякую.